Коли прокидаються птахи? Довга зимова ніч добігає кінця, у годівниці вже все готове. Синицям про це місце відомо, тож мають швиденько з'явитися на сніданок. Наш стрім щодня починається заздалегідь. От-от дізнаємося, коли ж встають синиці. Схід сонця сьогодні в 7:40. На дворі вже видно. Чути пташиний поклик. Раненько поприлітали. У синиць інтенсивний обмін речовин. Маленьке тільце втрачає тепло дуже швидко. Ніч холодна і довга. Ранній сніданок – життєва потреба. За 20 хвилин насіннячка поменшало. Синиці недовго затримуються у годівниці. Хап і втекла. Зграйка чисельна, десятка півтора. От по черзі й підлітають. Меткі, точно й не порахуєш, обережно визираючи з-за рогу хати. Синички схожі між собою. Якщо не закільцьовані, то годі й розрізнити, хто є хто. Хіба оцю, без хвосту, можна впізнати. Видно, побувала вона у пазурах та вирвалась. Повезло. Але тепер їй складніше за інших. Нелегко без руля маневрувати. А от іще одна цікава – кривохвоста. Ні, це не мутація. Зразу я було думав, що їй хижак вирвав не цілого, а лиш половину хвоста. Але одного разу бачив, як вона ночує у гнізді ластівок. Там не вкублишся, не зігнувши хвоста. Ото за ніч пера й повикривляються. Відслідкувати стандартних синиць неможливо. Ті, хто вивчає поведінку дрібних горобиних птахів, чіпляють їм кольорові кільця. Ми і за хвостами будемо намагатись розрізняти. Годуємо всіх однаково. А от чи чесно вони діляться між собою, треба ще подивитися.
Що й казать, бійка річ ризикована. Особливо зараз, зимою, коли всі свої сили треба спрямувати на виживання. Такі сутички стаються нечасто. В зграї все досить швидко встатковується. І синиці одна за одною по черзі хапають насінину, відлітають та й дістають собі з неї зернину десь на гілці грушки, що росте поруч. На другий день після відкриття до годівниці завітав горобець. У нього чорна плямка на щоці, ніби вимазався. Це горобець польовий. Горобці часто навідуються на компостну купу, що поруч, але на годівниці поводяться ще не впевнено, обережно. Он навіть синиці злякався. Зазвичай все навпаки. Дрібні птахи частенько збираються у змішані зграйки взимку, особливо там, де є чим поживитися, як от у нас. І безхвостій навіть в такій зграї дістається більше від своїх, ніж від чужих. Зате яка вона голосиста. А от вам і секрет домінанта. Він такий сильний, бо їсть сало. І все ж, поки насіння є, головні події вихором крутяться навколо нього. Про сало синиці згадують в другу чергу.
Ближче до обіду насіння стає менше, а метушня зростає. Птахи в запалі навіть камеру використовують як трамплін. Безхвоста вже непогано освоїлась у зграї. А у кривохвостої, здається, рульові пера трохи вирівнялися до середини дня. Оцей такий спритний, на дашку, як на ковзанці. Якщо маєш крила, не впадеш. І всі на соняшник, всі на соняшник. На кукурудзу й уваги ніхто не звертає. Невже даремно вісить? Пора ставити досліди для з'ясування харчових уподобань птахів. Гарна штука годівниця. Птахам допомога, ну а нам психотерапія.